Добрий день! Гарного вам мирного дня. Привезли кукурузиння з огороду та козам. Щастя, дуже вони його люблять. Білочка, ти не долізеш, тобі неудобно. От біда. Сьогодні хочу відповісти на декілька ваших запитань. Зокрема, запитували глядачі про час доїння, розказати докладніше. Значить, дивіться, коли літній період, я кіз дою тричі. І час я вибираю такий: 6 ранку, перша дня і 21 година вечора. Коли приходить період, ну от, припустимо, у вересні місяці вже я перевожу на двохразове доїння, тоді я вибираю для себе 7 ранку, 7 вечора. Коли приходить період запуску і кізочку треба перевести на одноразове доїння, я вибираю 7 або 8 ранку. Приблизно так. Якраз учора глядачка мене запитувала, коли краще доїти кізочок вранці чи ввечері. То я вибираю ранкові години. Взагалі, от глистогонити, ставити вітамінні препарати краще в ранішні години. Через те, що о першій половині дня організм чи тварини, чи людини, він активніший, всі процеси відбуваються швидше, після обіду все це сповільнюється. Ну і мені, припустимо, зручніше доїти кіз ранком. І ще, моя подружка Наташа, за що їй дуже-дуже вдячна, навчила мене, що останній раз, тобто коли вже я зовсім кидаю доїти кіз, останній раз треба кізочку видоїти в ранішні години. І тоді окот припаде якраз на день, а не на ніч. До цього в мене кози народжували козенят постійно вночі. Було таке, що я до 3 ночі приймаю роди в кози, а потім йду на роботу на 8 ранку. То було таке тяжкувате, та і краще, коли це відбувається вдень, а не вночі. Бо буває і первіточка, бувають і складні якісь там моменти, треба допомогти, тому зручніше, звісно, вдень. Я не знаю, як це можна пояснити науково. Я не знаю, як це працює, але якщо це працює, чому б цим не скористатися? Тому я тепер завжди останній раз кізочок видоюю саме в ранішню годину. От такі справи. Ну і тепер, друзі, хочу відповісти на ваше запитання стосовно того, чого кізочка себе видоює, від чого це залежить, що їй там таке подобається, що вона починає себе доїти. Давайте будемо розбирати це питання. Отже, саме перше і основне – це коли в організмі кози не вистачає якихось вітамінів або мінералів.
Часто говорять, що у кози не було набряку вимені, за місяць до окоту треба прибрати сіль з раціону, бо сіль потребує води. Коза п'є багато води і від того набряк може бути. Мені відомі такі випадки, що коза в пошуках солоненького якраз таки знаходить альтернативу своє молозиво. На мою думку, не є правильним позбавляти тварину солі, коли вона того потребує особливо, тому що вагітному організму йому треба більше. Чи буде той набряк, чи не буде, невідомо. Особисто я ніколи не позбавляю кіз солі, вона в них постійно у вільному доступі. Єдине, це коли вже є набряк, тоді можна на пару днів забрати ту сіль. Розумієте, це вже після окоту. А так ніколи я не забираю. Інша причина – це може бути стрес, особливо тоді, коли тварину не приймає стадо, коли її всі б'ють і ображають. Я не знаю, з чим це пов'язане, але, можливо, коза так сама себе заспокоює, якусь утіху знаходить в тому самовидоюванні. Третя причина – це занадто наповнене вим'я кози. Це боляче, це дискомфорт. Мами, які вигодовували діток грудьми, їм розказувати це не треба, вони чудово знають. І коза просто собі може допомагати таким чином, і буквально за раз, за два це входить в неї у звичку. І може потім бути така причина. Відівчити нереально, це ми з вами вже обговорювали. Є така думка, що кізочок не можна довго випоювати молоком, бо вона тоді буде підсмоктувати себе. Особисто я знаю таке господарство, де кізочки під козами знаходяться до 5, а то й 6 місяців. Загалом до того віку, поки вже коза сама не почне їх відгонити, тих козенят. Але от таких от моментів не зафіксовано, що козички потім себе видоюють. Вони можуть лізти під інших кіз, це так. І, можливо, якась одна коза із кількох тисяч і дозволить себе видоїти, але швидше не дозволить. От. Ну, а якщо вашій кізочці 8 місяців, то, звичайно, їй би вже пора мамку не підсмоктувати. Вона вже занадто велика. От такі справи. Далі зі мною спілкується одна глядачка, я вам про неї розповідала в тому відео, де я розказувала, чи варто купляти кізочку, яка себе видоює.
Людмила, вам велике вітання, Людочка. Так от у неї кізочка молоденька, ні разу яка не котилася. В неї не було ні дівочого молока, ні навіть натяку на те молоко не було в неї, але вона сама себе смикала за вим'я. Що це було, невідомо. Ми з Людою вже припускали такий момент, можливо, от вим'ячко росте, розвивається, щось там свербить у неї. Можливо, її хтось укусив, там, чи комашка яка, чи мушка, кліщик, хто знає. І от в неї було дискомфортно щось там, вона стала себе чухати і знайшла там дієчки. Можливо, вони її якось зацікавили. Ну, загалом це не є нормою. І тому на це треба звертати особливу увагу. За якими ознаками можна помітити самовидоювання? Слизькі дійки – це саме перше. Або наче от коли починаєш доїти, наче дієчка пуста. Оце 100% самовидоювання. Ну, якщо, звісно, коло неї немає козеняти або якоїсь іншої кози, яка може там її підсмоктувати. Буває і таке. У мене особисто в господарстві доросла коза стала сама себе піддоювати, але вона себе не за дійку смоктала, а якось так натискала на долю вимені, що в неї кругом розчвиркувалося молоко. Тобто вона самого молока не пила. Що це таке було, з чим це було зв'язано, але відівчити я її так і не змогла. Отже, друзі, якщо вам відео моє було цікаве, корисне, ставте, будь ласка, лайк. Якщо у вас є запитання, ви їх обов'язково задавайте, пишіть коментарі, я їх з задоволенням читаю. Дерева вже голі, голі-голі. Діло до зими, але я вам бажаю тепла, добра, любові і всього-всього вам найкращого. До нових зустрічей!